Кінець останнього травневого тижня буде дощовим та навіть з градом, але вже у частині областей запанує нарешті суха погода. А ось спеки поки що не очікується. Де саме литимуть дощі до кінця тижня, а де буде сухо, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, тридцятого травня, опадів не буде лише у західних областях, там очікується суха сонячна погода. А ось на всій решті території країни йтимуть дощі, місцями проливні, навіть з градом. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря на заході буде прохолоднішою від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. На всій решті території вдень тепліше від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Вночі на заході від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів тепла. На всій решті території вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Дорогі глядачі, тридцять п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, тридцять першого травня, суха погода буде у Житомирській, Київській, Чернігівській, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. На всій решті території литимуть дощі та зливи, та переважатиме хмарна погода. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі на заході від плюс семи до плюс десяти градусів. На всій решті території від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла вночі. У неділю, першого червня, дощі литимуть у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській, Одеській областях, а також у Криму. На всій решті території переважатиме суха сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Вночі вже буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!